А при том, что у меня товарищи на пальцах не пересчитали, которых вот такие с ленточками стреляли. По мне вот такие вот с ленточками стреляли полтора года. Марин. Дима, угомонился. Ребята,

Три, тихо, одного, тихо, борIO, тихо, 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 не понимаете, вы не понимаете! Вы не выполняете тихо, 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 Вы тихо, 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 Вы тихо, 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 будете Они потом поедут на две недели водой, поедут с войной. Я медики,

А принципиально, <сос> <принципиане. сос> <принципиане. сос> А это правоотказ. Он не может И Если вы хотите почтить память, носите желтую, черную. Какой вы можете, молодец, едьте вы туда, можете туда, туда где, там это желтого, принято. Черная лента, это символ соседнего. А орден славы как? Кто сниматься снимается? Как там брать его принято? Под каждой должно брать это самое. Ребята, орден славы, кто раз срывается? не провоцировать. Орден славы? Да. Сейчас спросим за орден славы. Ну вот и самый вопрос. Он еще участник приманел уголовного, да, криминальный класс Украины. подошли к сотрудникам, сказали. подходили, ходил, говорили и сотрудникам, они тупо а, да, говорили. Да, пожалуйста, по не да. вот. все, я они отпускают. Такое ощущение, что нам наоборот сказали, блядь, ребята, охранять. Наша задача охранять общественный порядок, чтобы не было стычек с Максимально толерантно объяснять гражданам, что некорректно носить данную символику. И объяснять, что не оранжевая да. должна Когда быть, а желто-черная. Ребят, жёлтый, которые жёлтый. Это то же самое, что они сейчас водят с лентами, это то же самое, что сейчас День Победы, да? да? и на Вы поймите, что желтый араж, а люди немного не понимают, что символ Ордена славы это желтый. Это уже не по собственной воле. Такое есть, такое есть. Україну. А ви зараз не дивитеся, як вони. Я розумію, що ветеран. Це ще нема питання. Це молода Але... прописано. Це помоло торпусена закону. За допомогою. А тут починається одразу, що все сьогодні можна, а потім не можна. І Починається якась Так Давайте вирішити, хлопці, на чому ви хочете. Чи українська влада у нас в місті? Давайте оце визначати. То, що День Побєди, то все розумієте. А лиш би нічого плохого не було. Так, Щоб, не дай Бог, провокацій не було. Так вони будуть. будуть провокації. Вони вже є провокація не, на, ти, на, ти, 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 на кожному думку, Вон в... в... вони можуть провокації. Вони нас називають фашистами. Це ті, які боронять зараз на сході України. Україні, Вон пацани формі. Ви, ви думаєте, що кричали червоно-чорний прапор, вони кричали? Це фашистики. Це фашистський знак. Ну що це? Ну а ви нормально, це нормально, нормальна тема. І направо, і направо. Ні, це просто так не робиться. Так не робиться, якщо у вас присягає, у вас ви стоїте під жовто блакитними прапорами, і усі уроди ходять і розповідають, що ті, хто на сході, вони не розуміють взагалі за що вони там ідуть. Ну так, вони боротьби, вони розуміють, що вони що воюють не розуміло, розуміло, що що боюєте, українці. Це, не, просто я, це, це в мене емоції, я розумію, що до тебе. Це, це, ну, я розумію, що ви нас розвод. Ось так, ви говорите, Кажете, не відключаємо. Ми самі все зробимо. Що ви будете. Отак, подказирек да? ну так нормально, тема. Ну, Коли гімн заглушили українську. Український гімн Чого заглушили гімн стояли. Це заглушили. Мінтов, Вставай, мінтов. Страна да, там, там, да. там, да. Ніхто не бачив. Купа бачит. мінтов Власуй. стоїть і нічого не Да, Нормально. Ну, давайте, збирайтесь зараз. Полк міліцейський, давайте нас випробуємо. Бо ми вас зірвем зараз. Так, да. да, так може скільки подивитися, скільки? де в статском тут стоїть, да? Там професор по молодому, це молодому присудили. Чому? Та портрети Сталіна, деце було таке, що притидати Сталіна було зараз. А чому тепер Сталіна погибали? А тому що ви знаєш, що 10 <просив> мільйонів він зараз як мінімум за боронили. Ми, а не тільки розказуй. Ти сюди, я тебе навчуй <просив> історію. Давай, ти право. Сіді сюди. <просив> іди, ти сиди. Я тобі принесу. до мене, я тебе навчуй історії. Я тобі покажу історію. Ти показуй

Ага, робота на станках на станках Європі третій побутці Алмає. Що ви зробили за цього? Я на цей руки 20 полотників. Ми не були, ми ще не будемо приводити. А що Хто ми? Ми Хто ми? Українці ні року не будуть Україні. Наші інституции, а на національне государство, многий человек. І всі тут українцы. Они питання людей питання було до да. милиции. Они по национальному розумію. Хлопчик, хлопці, взагалі питання було не до якими тянуть, а до міліції. Оце зараз вони зараз це відразі стрілять. Це значить бути таким націоналістом, що тільки сидять... А міліція вийде зараз, бред несуть, чисто води. Це стала ще разниця большая. Українці, ми Так. нас не было ни как ни как Мы все были одинаковые. В отличие от вас, которые вы растили, сейчас по национальному признаку людей? Это вы мы разделяем. Мы разделяем. Вы, вы сюда пришли. Или а вы сюда пришли. А а в а а а а а Советского Союза был было написано «Советский народ общий». Все были едины. Был Поэтому был. вы не а написали. С каких пор? С Я горжусь, что я гражданин Советского Союза. Вышли Советского Союза.

Вас, да. А что я должен бай. делать? Бай. Что я должен делать? Бай. Что я должен делать? Это меня вот так вот так Вы все разрушаете, вы ничего создавать не можете. Сколько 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 разрушаете? Это квартир сделал, использую для людей. Сколько людей убил? Сколько людей убил? Сколько поколечить людей? Я того, да? Меньше чем.

Что будет научиться?